Друзі, продовжуємо серію відео про мотоцикли Harley-Davidson та запуск мотоциклів через пін-код. І сьогодні будемо говорити про софтейли. Це Heritage, Street Bob, Breakout, Fat Boy, Lowrider S та Lowrider S T. Тобто вони всі будуть заводитися е, за одним і тим же принципом. Що для цього потрібно? Ви загубили ключі, у вас немає ключів, сіла батарейка або ще трапилася якась халепа. Ви підходите до мотоцикла, вмикаєте запалення. На екрані з'являється місце для пін-коду і цифра нуль, звісно. Лівим поворотником ви змінюєте порядок цифр, ну там від нуля, від одиниці до дев'яти. Ви ввели свою цифру. Правим поворотником ви її підтвердили і відповідно перейшли на наступну цифру. Знов лівим поворотником обрали свою цифру, правим підтвердили. І так п'ять разів ви проводите цю маніпуляцію, і мотоцикл оживає. Все, тобто він завантажився, все з ним знов, все з ним добре, він вас пізнав, він щасливий, ви щасливі. Заводимося. Все. Вимикаємо, ставимо в транспортний режим. Тож нагадуємо, друзі, якщо ви загубили ключі, забули пін-код, звертайтесь до сервісу. Якщо мотоцикл офіційно придбаний у нас, ваш пін-код має бути зафіксований в ваших документах. Допоможемо. Якщо зовсім якась інша халепа, звертайтесь, проконсультуємо. До зустрічі!